На сміттєве гетто перетворилися Вовчинецькі гори. В неділю соцмережі замайоріли фото небайдужих людей, які обурилися станом частини приміської природи. Того ж дня спортсмени мотокросу зібрали сімнадцять пакетів сміття з галявини біля кросової траси. Фото виклали в соцмережі і коментар.
Всі, думаю, знають, який чудовий вид відкривається на місто з гори. Та останнім часом гори перетворилися на справжній смітник. Але кого не спитаєш, всі праведні і чемні, і такі культурні, що нема ради. А як до діла, то що тут поміняється? Все одно смітник, як кину ще трохи свого, нічого не поміняється. Отак і живемо, панове.
Мешканці Вовчинців теж не байдужі до того, що робиться на горах. Розбиті пляшки, пакети, рештки одягу, пластикового посуду – все це на траві, кущах, деревах.
Це жахливо, я сам робив знімки цього всього. Ось, навіть можу вам показати. Це просто неймовірно. Ми стільки їхали часу на машині, щоб десь знайти якесь нормальне місце, бо тому що наші люди, це я просто не можу підібрати слів. Там все в мусорі. Може, у нас такий менталітет людей.
Просто самі, самі люди.
Ось. Ми так. У нас така держава, ось. Я так думаю. Бо в Європі такого немає. Я принаймні такого не бачу.
Наші люди так навчені, але це, зокрема, це не наші люди. Це не наші, це не вовчинецькі люди. Це все от прес міста йдуть відпочивати сюди, ніби вовчинці. І навіть вже для таких, вибачте за слово, свиней поставили під горою мусорні баки. І все одно йому легше кинути на горі, ніж взяти і знести і під горою кинути в смітний бак.
Що робити з такими людьми?
Їх вистрілювати треба.
Люди кажуть, вже й самі прибирали, але кількість сміття не зменшується. Слідкувати за станом Вовчинецьких гір має саме сільська рада Вовчинців. Так повідомив головний комунальник міста Івано-Франківська Михайло Смушак. Також він заявив, що Франківців інспекцію з благоустрою навідатися на Вовчинецькі гори і з'ясувати, яка тут ситуація. І та ж інспекція з благоустрою має право оштрафувати сільського голову за недотримання санітарних норм на горах. А штраф не маленький – тисячу шістсот гривень. Сільський голова Михайло Назар каже, лад на горах наведуть. Щойно отримують документи про те, що Вовчинецькі гори мають статус заповідника місцевого значення.
Я думаю, що відпочинок буде впорядкований разом з впорядкуванням, встановленням в натурі меж заповідника, встановленням відповідних аншлагів, інформаторів, з встановленням правил поведінки, що дасть змогу також патрульній поліції притягувати до відповідальності горе відпочивальників.
шістнадцятого квітня сільрада спільно з громадськими активістами збираються на толоку прибирати Вовчинецькі гори і кажуть, чисто там буде недовго.